Що таке ХАМСА, ви дізнаєтесь на каналі Art Zaika точка U A. Отже, обводимо ручкою або олівцем нашу руку, не відтопирюючи великий палець. Наводимо трошки донизу е, палички рук і промальовуємо. Далі ми всерединку промальовуємо серце і око і додаємо багато різноманітних елементів у вигляді війок, точечок, кілечок, хрестиків і різних елементів, але вже трошки згодом. Для початку ми беремо ті матеріали, які вам подобаються. Це може бути акварель, гуаш, фломастери, мілки, будь-який елемент ручки, який вам подобається. Отже, що таке ХАМСА? Це також рука Фатіми, це рука Міріам і рука Марії. Це древній символ у формі долоні з п'ятьма пальцями, часто із зображенням ока в центрі, який використовується як оберіг. Походження назви походить від арабського слова, що означає п'ять. А в ісламських традиціях вона названа в честь дочки пророка Мухаммеда Фатіми. Також в юрведській традиції асоціюється з Міріам, сестрою Мойсея. І у християнських громадах Середземномор'я її іноді називають рукою Богородиці. Розфарбовую я акварелькою декілька разів і використовую кольори жовтий і насичений бірюзовий та синій. Символізм ХАМСА має захисне значення та використовується для захисту від пристріту та злих сил, особливо якщо всередині зображено око. Око означає всевидюче око. А надання миру, сили і терпіння, відображення негативної енергії як щит. У багатьох культурах також є символом жіночої енергії, радісті, материнства і інтуїції. Також я хочу зробити для вас помітку, що все це, це залежить, існує воно чи не існує, лише від вашої віри. Якщо ви в це не вірите, то воно все це на вас не впливає. А якщо ви вірите в згласи порчу, то, то воно має вплив. Тому е, уважно, <laughs> уважно слідкуйте за тим, що ви вірите. А, але оберіг такий має право на існування, і воно е, може допомагати як і захист, так і надання сили, а також е, символом енергії, інтуїції і сили. Тому можна намалювати його просто як символ, який буде надавати силу, інтуїцію підвищувати і е, давати вам знання, як всевидяче око. Як виглядає? Може бути симетрична рука, де великий мізинець однаковий за формою. Часто вона окрашена в сині або бірюзові кольори, кольори, що асоціюються з захистом. Всередині може бути око, зірка, Давида, риба, квіти, мандала, квітка, залежно від культури та вашого бажання. Наповнюю я руку різноманітними символами, які мені до вподоби: луна, серце, кружочок, хрестик та інші. Носиться ця дана рука як амулет у вигляді підвіски кулона або браслета. В інтер'єрі над дверима її вішають чи на вікна як захисний символ. У мистецтві та дизайні часто зустрічається на кераміці, одязі і малюнках. Якщо взяти психологічний аспект, ХАМСА може символізувати твоє бажання мати захист у світі, невизна... від... у світі невизначеності, потребу в внутрішньому спокою та балансі, нагадування про власну силу, доброту і здатність відбивати негатив. Кожен палець даної нашої руки ХАМСА ми можемо ем, висловити слово або доброта, радість, дружба, спокій і віра, і надати кожній цю пальцю своє значення. Також ми можемо зробити пластилінову таку руку, ХАМСА оберіг. Її можна зліпити з пластиліну, з глини, прикрасити її бісером, мушлями, намистинами, зробити з підвісом. Можна додати вічко із стразом. Кожен учасник може зробити свою унікальну руку захисту, а тим самим створити свій захист і свою внутрішню силу і опору. А також можна використати таку ідею, як ХАМСА на тлі космосу або зоряного неба, як символ вищого захисту та інтуїтивного зв'язку зі Всесвітом. У пальцях також можна заховати символи п'яти стихій – вода, вогонь, повітря, земля і ефір. Також можна намалювати свою хамсу, обвести власну руку на аркуші і потім стилізувати її у візерунку символи фарби, дати вам можливість використати ті символи, які саме вам до вподоби. Це може бути також використано астрологічні знаки.
В даному відео використована фарба акварель. Далі, коли все підсохло, я використала маркер чорний, обвела по контуру і потім фломастером домалювала маленькі елементи, обвела все і додала біленьким коректором елементи у вигляді точок. Далі все це можна вирізати і спитати або наділити цю руку таким елементом, як який захист я для себе створив, що моя рука несе світові. А з вами була я, Artzaika. Став лайк, підписуйся на